Правильно вихований син, він і син, і донька одночасно. Це була моя опора, мій стовп, моя надія.
Пані Наталя, ледве стримуючи сльози, згадує про свого Олега, якого в неї забрала ця клята війна. До Маріуполя її єдиний син відправився ще до початку Великої війни, на початку лютого 22-го року.
Він відбув на ротацію 8 лютого 22 року, він вже був у Маріуполі. Там вже коли почалось повномасштабне вторгнення, зустрів він їх на позиціях певних. Боронили вони ті позиції хлопці, які були з ним, разом з Азовом, плюс пліч-опліч.
Коли кільце оточення ставало все ближче, в кінці березня в надлюдських умовах наші захисники перемістились на Азовсталь, а до того здолали разом із пораненими побратимами перепони, і все це під ворожим шквальним вогнем.
Коли місто захоплювалось, вони теж вже зрозуміли, що потрапляють в оточення, і треба було десь вже їм, певно, міняти свої дислокацію свою, і вони прийняли рішення йти в Азовсталь. Мій син з групою хлопців пішли шляхом, вони пішли через залив, вони ніч перепливали залив разом з пораненими на плотах, вплав.
Вже на Азовсталі Олег отримав важке поранення, і 5 квітня його мали на борту останнього за ліком евакуаційного гелікоптера разом з іншими українськими пораненими вивезти з оточеного Маріуполя до Дніпра. Втім, ворожі війська збили пташку. Вона впала на окуповані території на Запоріжжі, всього в 3-4 кілометрах від позиції ЗСУ. Майже через рік, встановивши місце падіння вертольоту та братської могили, де мешканці окупованої території поховали загиблих армійців, в травні змогли ексгумувати та повернути тіла героїв на підконтрольну Україні територію. З травня до жовтня тривали ДНК-експертизи.
Серед нас з вами є герої. Нам дуже важко було це зрозуміти в різних життєвих моментах негараздах. Ну ось тоді, коли наші герої і Олег з ними прийняли бій на себе, прийняли на себе ту орду нечистивців, хлопці їх називають іншим словом, я їх назву по-церковному садомітів, які прийшли на нашу землю і захистили нас з вами ціною такою, яка неоціненна, ціною свого особистого життя.
Україна втрачає своїх кращих синів у захисті своєї цілісності та незалежності, і тому кожен з нас має пам'ятати, якою ціною виборюють на фронті російсько-української війни можливість жити та працювати в мирних містах та селах.
Ми знаємо, як мама ходила, молилася, вірила. І сьогодні Олег тут між нами. Він повернувся, і ми, стоячи тут, розуміємо, що так, як було до того, так далі бути не може.
Якщо хтось віддає своє життя, щоб ми могли продовжувати жити, то наше життя однозначно має бути гідне і достойне цього.
В останній раз на подвір'ї багатоповерхівки на Карачунах, де мешкав загиблий герой, пронесли труну із тілом Олега Яцишина. Люди, що прийшли проститись із армійцем, в знак шани стали на коліно. Вже далі траурна процесія відправилась до місця, де Олег Яцишин нарешті знайшов своє останнє місце спочинку – на секторі почесних поховань центрального кладовища. В знак останньої шани на честь армійця пролунали автоматні залпи почесної варти. У загиблого Олега Яцишина вдовою залишилась дружина та маленька трирічна донечка. Вічна пам'ять та слава захиснику України, який віддав за її цілісність та суверенітет найдорожче – власне життя. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.